У рамках модернізації вуличного освітлення у Вінницькій міській територіальній громаді замінять понад 7 тисяч старих та енергозатратних ламп на нові LED-світильники, які є енергоощадними та мають довший термін експлуатації. Варто зазначити, що за крайніми результатами всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту Вінниця є лідером по якості вуличного освітлення. За цим же дослідженням наше місто 7 разів поспіль визнане найкомфортнішим містом для життя серед обласних центрів та найбільших міст України. Наразі вже замінено 632 світильники. У департаменті міського господарства зазначають, що роботи із модернізації вуличного освітлення на території Вінницької міської територіальної громади триватимуть і надалі. З нами на зв'язку Вадим Кондрацький, директор міського комунального підприємства «Міськсвітло». Розкажіть, будь ласка, про проєкт модернізації вуличного світла.
В цьому році був проведений тендер на закупівлю світильників в кількості 7 тисяч. Плануємо їх всі встановити в місті Вінниці і вже приступили до виконання даних робіт. На даний час проводиться вже більше тисячі світильників встановили. Замінили ми їх по вулицях Гната Юри, Кооперативна, по Чумацька, Джеймса Мейса. Це все мікрорайон у нас Бучми. Також встановлюємо світильники по вулиці Комарова, це мікрорайон Пирогова. І також встановлюємо на Вишенці, це Юності, 600-річчя, Келецька. По цих всіх вулицях, в принципі, розпочато по Лялі Ратушній, розпочаті монтаж, заміна, планова заміна світильників на світлодіодні світильники, які споживають в 50% менше, ніж від тих, які у нас зараз є. В принципі, вони будуть віддимуватися, тобто вони будуть ще в нічний період будуть споживати ще менше електричної енергії за рахунок диміювання. І, в принципі, ми плануємо, що економія електричної енергії буде 50% від даного впровадження даних світильників. І, в принципі, сам механізм передбачався міським головою такий, що ми будемо ці світильники платити за кошти, які будуть зекономлені за електричну енергію. Тобто це такий самий зараз продуктивний і такий гарний механізм, який спонукає постачальників і нас впроваджувати такі модернізовані проекти в нашому місті.
Скільки вуличних ліхтарів планують замінити цьогоріч?
До кінця року ми плануємо їх всіх замінити по нашому місту. Це буде 50% від тої кількості, яка в нас залишилася недіодною.
І в планах, якщо ми гарно реалізуємо цей проект в цьому році, то я думаю, що ми на слідуючий рік будемо планувати замінити всі світлодіодні світильники в місті і завершити еру натрієвого освітлення в нашому місті, забути назавжди.
На яких ділянках зараз ведуться роботи, коли встановлені ліхтарі почнуть вмикати на вулицях?
Зараз ми ведемо роботи по Кооперативній вулиці. Ну, у нас декілька бригад працює, то ми працюємо по різних ділянках, там і на Бучмах, і, ну, основне це у нас зараз три ділянки, це Вишенька, Лялі Ратушної. Ми в цьому мікрорайоні працюємо, на Бучмах працюємо, плануємо перейти на олію жиркомбінат і працюємо по селу Пирогова.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Вадим Кондрацький, директор міського комунального підприємства «Міськсвітло», і говорили ми про заміну ліхтарів у міській територіальній громаді.